Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні приготую курячі стегна, тушковані в сметанковому соусі. Цю страву можна подавати з будь-яким гарніром, і вона готується швидко і просто. У мене є курячі стегна, які я завчасно посолила за годинку, поперчила. Я їх буду ділити на частинки. Попередньо наливаю на пательню 2-3 столових ложки олії, в якій ми будемо смажити наші курячі стегенця. Стегенця ще ділю кожне навпіл, у мене 3, приблизно вагою до пів кілограма, і столову ложку муки приготувала і обвалюю кожну частинку стегенця в муці, панірую тобто. І вже запаніровані таким чином стегна викладаю на розігріту пательню, для того, щоб вони легенько присмажувалися до золотистого кольору. З двох сторін викладаємо наші вже стегенця на пательню. Тим часом будемо сікти дрібнесенько кубиками цибульку. Цибульки в мене приблизно 50 грам я взяла. Нарізаю її якраз за той час я встигну це зробити. Ось з одної сторони вже в нас стегенця посмажилися, смажаться з іншої сторони вже. І в цей час, вже коли вони просмажилися з другої сторони, я викладаю також цибульку до них. І перемішую цибульку разом з стегенцями по всій поверхні нашої пательні. Чекаю, щоб вона також трошки просмажилася, зазолотилася. Приблизно 5 хвилин, і вона у нас вже потрібній ось кондиції. І доливаю водички так, щоб вона доходила до половини рівня стеген. Тобто, щоб вони не варилися, а тушкувалися в цій рідині. Протушковую так 10 хвилин і даю шматочок вершкового масла, щоб вони були смачніші, соковитіші і набули вершкового смаку. І так тушкую в такому вершковому соусі ще 10 хвилин. Трошки ще підсолюю, якщо потрібно. Ось таке у нас є протушковане вже м'яско через 10 хвилин.
Я дивлюся, чи м'яско вже приготувалося. Перевертаю, звичайно, його ще в сторону. Бачимо, що в нас є наша вже підливка такою досить густою, але ще можна додати буквально до сметанки пів чайної ложки борошна, якому ми обвалювали наші стегна. І тоді цю сметанку додати, я додаю 2 столові ложки сметани ще туди до підливки. І все гарно промішую. Тепер лишаю до прокипання буквально 3 хвилинки. Ось така підливочка в нас виходить гарна. Вона ще загустіє при остиванні. Тушкую, накриваю ще покришкою і ще тушкую, як я їй казала, 2-3 хвилинки. І ось таку підливку отримуємо. Смакуємо підливку з любим гарніром. Я буду з картопляним пюре. Також її можна і смакувати із різними кашками, з чим, одним словом, вам пасує. Дякую вам за увагу, а також за вподобайки та підписку. Багато нових відео на каналі з простої їжі.